Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співаючи, ідуть дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає. А мати хоче поучати, так соловейко не дає. Поклала мама коло хати миленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюсь, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала. Які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся, і серцем лину в темний садочок на Україну, лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули про мою доленьку, щоб і не чули.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині, прилітайте сизокрили, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти. З киргизами убогими, вони уже убогі, вже голі та на волі, чи моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога, уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Царям, всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли, робочим головам, рукам на сій окраденій землі свою ти силу вниз пошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай і більш нічого не давай.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучерявеє своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить ніжком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас і все почило. Сивий в хату і пішов собі опочивати.